Астрологічний прогноз з 14 по 23 грудня. Війна близ Бахмута. Основні напружені аспекти до Марса були в першій половині грудня, а у другій половині грудня Марс стає планета без аспектів. Тільки місяць іноді робить аспект до Марса. Це означає те, що Марс – це положення військових солдатів на війні. Воно буде, якби ізольоване від інших процесів, які відбуваються. Тобто основні процеси вони політичні, а у деяких військових може бути відчуття, що їх покинули чи не звертають на них уваги з боку російського, а також з боку українського. Також Марс без аспектів означає, що увага з цих битв під Бахмутом, воно буде переміщатися в інший бік. Сонце означає центр уваги, на що направлена увага. І ось приблизно з 2 грудня і приблизно до 14 грудня Сонце було в опозиції до Марса, і це означає, що увага була дуже прикута до того, що відбувається на полі бою. А після 14-го Сонце <clears throat> перестає аспектувати Марс, це означає, центр уваги буде зміщатися. А це опосередковано означає, що битва за Бахмут буде не підсилюватися, не збільшуватися, а увага до неї буде зменшуватися. Це значить, що її інтенсивність буде зменшуватися. Марс в астрології означає прорив, поріз, травма, прорив і прорив фронту. Коли такі сильно напружені аспекти до Марса, то більш ймовірні прориви фронту, чи прорвуть російські війська українську лінію оборони на Бахмуті. Коли до Марса аспектів нема, то це означає, що прорвуть низька ймовірність, скоріше все, ніхто нічого не прорве лінію оборони. Значить, лунний місяць почався 24 листопада, було багато планет Стрільці. Стрілець – це ідейний знак зодіака. Вот, а його управитель Юпітер знаходиться в рибах. Риби, окрім всього, пов'язані з тими, хто в тюрмі сидів з людьми. І тому з боку Російської Федерації багато заключеним з тюрем в цей період на війні там під Бахмутом полягло. Також риба означає зливати. Вибачаюсь, як воду в унітазі зливати, наприклад. Вот. І енергія риб означає зливати. Також цей лунний місяць відбувається злив російських воєнних з боку Російської Федерації. Тобто багато людей погибло, вмерло під Бахмутом, наприклад. Значить, цей лунний місяць закінчиться 23 грудня, тому цей прогноз до 23-го робиться. І з 23 грудня починається новий лунний місяць в Козорогі.
Козорог – це знак реалізму, а не ідеалізму. Тому під Стрільцем оця битва, вона, ну, не має якогось конкретного, як то кажуть спостерігачі, значення практичного для війни, а має символічне значення, ідеологічне значення. Вот, типу, а під Козорогом Сонце з місяцем стартують новий лунний місяць 23-го, це значить, почнуться реалістичні плани, реалістичні якісь щодо війни. Ніяких особливо напружених аспектів до 23-го немає. Я вважаю, це означає, що битва буде затихати під Бахмутом. Значить, ближче до 23-го Юпітер входить у Овен, це воїнственний знак зодіака. Але Марс без аспектів і Сатурн без аспектів. Сатурн означає, ну, типу, чітко ставити цілі. А також Сатурн знаходиться в Водолії, управитель усіх всіх планет в Козірогі Сатурн буде в Водолії. Означає, що у другій половині грудня ситуацію будуть контролювати Водолій. Ну, ця Сатурн – це контролер планет всіх в Козорогі. Водолій – це Зеленський, пов'язаний з Водолієм знаком зодіака, а також міжнародна спільнота. Водолій в опозиції к Леву, тобто це означає, що імперія, імператор не контролює ситуацію, а контролює міжнародна спільнота. Також то, що ретроградний Меркурій буде у другій половині грудня, теж означає, що далеко російські війська не пройдуть і будуть замідляти свої наступальний потенціал. Запрошую бажаючих сьогодні ввечері 14-го о 19:00 на прямий ефір з приводу прогноз для Донецька і Луганська. Потім в запису буде виклад. Дякую за увагу, на все добре.